Сьогодні вранці вибрали ми картопельку. Називається Рів'єра. Ото все, яку ми вибрали. Така вона жовта, а чогось вона не показує. Мабуть, повернуся, бо в спину сонечко, така вона. О, отака жовта, бачите? Така жовта картопля. Оце ми відбираємо здорову, гарну здорову, то, що їсти. Така більш, може, трошки покручена, чи яка тут дрібна. Оце ось посадкова. І висипаємо в сітки. Отака в нас картопля. Картопля в основному здорова, гарна картопля. Ось я беру підряд, да? Дивіться, в руку не влазить. Така гарна картопля. Так, залишилась у нас лугова 20 рядочків. Це на одному городі, а потім будемо на другому городі прибирати картоплю. День на дворі гарний, сонячний, вітерець такий, вибирати можна, але ми вже вибрали, треба її в порядок привести. Приведемо в порядок, а потім будемо вибирати далі. Це рив'єру купив син у когось, собі розвів. І тепер і ми вибираємо її. Ось так. Вибираємо сьогодні. Вибрали там червона така. Це вибрали лиску дві полосочки і білоросу вибираємо. Зараз покажу, яку ми вибираємо білоросу. Ось закінчуємо вже її. Ой, які помідори, диви, це ж падалішній кущ.
Але диви, які сливки.
Сливки, треба забрати їх звідси, бо вони тут і згніють. Гарні. Подивись, наша твоя Льоля допомагає нам, допомагає. Отака ось білороса. Отака. О, такі картопельки. Гарна картопелька. Ціленька, не порчена, немає сухогнилі. Да, Володь?
Нема, Люда, нема.
<laughs> Почула.
Ти щось на настрій маєш, чи що?
Так, я можу ще розказати і за вуха.
А що за вуха? Що за вуха?
Ну, хто чує, хто не чує. Кому кричу, кому не кричу.
А хто не. І ще ось у нас полоска фіолетової картоплини. Володь, розламай картоплину, показати, яка всередині. Чи сапой.
Ну, щас я ламаю. Жалко хорошу, ну, розламаю.
Ага, перекинь. Зараз покажемо, яка всередині.
Ну, ти зараз.
Меншу візьми, вона скоріше розламається. О, ось така вона о, всередині, бачите? Отакого кольору. В цьому році вона добре вродила. То бувало, викопаєш де-не-де картоплина. А це гарно, отака вона, бачите? Фіолетова. І отака вона. Ось копав, то ось картопля коло картопельки. Гарна картопелька. Чорна. Вона й на смак така цікава. Її як звариш, вона така фіолетова, світло-фіолетово робиться, але вона така якась волокниста. Кажуть, що має якісь гарні свойства, що її їсти, лікувальні. Ось так. І ця половинка в нас вся вже вибрата картопельки. І залишилась у нас тепер, Володя, тільки гренада. Оце в нас гренада звідти. А, ще в кінці кулібабша, да. А так у нас вже вся картопля. Вся картопелька вибрата. Що таке, га, Льоля? Що моя хороша така? Що таке? Моя красавиця така. Ну, не моя, сніжанина, але красавиця. Он діти прийшли, нам допомагають. Дякую їм. Таке гуртом легше. Як виноград, Ромка? Стиглий?
Як вино.
Як вино? <laughs> Вино добре з цього винограду. У нас виноград ранній, солодкий. Так, як хорошо, коли є допомога. Можна піти, трошки щось познімаю та буду допомагати дітям. Працюємо разом, разом і за стіл тоді сядемо. Хто не робить, той не їсть. А це в мене помідори, покажу вам. Посадила після часник, вибрала. Ні, між часником посадила розсаду маленьку. І коли часник вибрала, оце в мене такі помідори тут. Там воно високорослі, тут низькорослі. Ми їх собираємо.
Помідори непогані є, є отакі невірненькі, трошки фітофтора їх побила, але бризкати ми не будемо, для себе не хочеться. Але отакі. О, воно, гарні помідорчики. Так, бурячок ситці весь росте на борщ. Фух, ой. Так, одну сторону зараз доберемо і буде в нас останеться одна гренада картопелька. Ось так. Отак ми вибираємо картоплю. Да, Володь, хто вибирає, хто сачкує.
Да, Люда, я вже це казав.
<laughs> А хто не робить, той не їсть, да? Так, ну що, ви працюйте, я пішла. <laughs> Висипав Володя у відра, а внук одвозить. А потім там будемо сидіти, перебирати у холодочку. Бо на сонечку ще жарко, важко, а в холодочку можна сидіти довго. Коли тобі подобається перебирання?
Перебирати не подобається мені перебирати. Мені подобається лежати на дивані.
Ну, це понятно. А хто проти такого? Хто проти такого? Ну що, все. Баштан у нас. У бур'яні баштан. Але, може, і хорошо, що бур'янець, хоч не попеклися. Ось дині такі хороші. Треба динь набрати. Сніжана, ви наберіть собі дині. Ой, візьму. Така диня, бачите, на руку. Така. Ой, пахне гарно. Динька. Оце ось колгоспниця точно. Репана така. Ось. І вже м'якенька-м'якенька. Ой, пахне, Сніжана, оце така добра. М'яка-м'яка. Треба її взяти, поїсти ось. Ну, ось так. Показала вам. Одну половинку ми вибрали картоплі і другу почали. Ну і добре. Вже й вечір. Ось мій Тимко вийшов зі мною гулять.
Ой. Вже відцвітають квіти. Вже скоро й осінь. Вибираємо картоплю. Хочу показати вам захід сонечка. Уже його майже й не видно. Там далеко-далеко. Он там. Заховалось сонечко за ліс. Он там. А небо таке гарне, такі кольори, що вийшла трішки подивитися хочу. Зараз ближче, дальше. О. Тимко, ти як завжди. Куди я, туди він. Там он сонечко, а там таке небо. Тільки воно не показує, таке голубе-голубе. О, отак. Полоса такого голубого, а там рожеве таке. Гарно. Тихо, спокійно. Що ж ти ховаєшся? Що ти граєшся? <laughs> Вибрали сьогодні картоплю, залишилась тільки лугова, 20 рядочків. А то вже ми все перебрали і заховали в закрома. Урожай гарний, буде що їсти, буде що кому потрібно відправити. Ось так. Красота. Гарно так. Кусочок не сонечка, а от сонечка червоненьке таке виглядає. Вже Володя попорався. Ось так. Дякую, хто до мене заходить. Бажаю всім Миру і здоров'я. На даний час головне — це мир. Щоб не було війни, щоб ця війна закінчилася, щоб все було добре. А добре — це коли всі наші вернуться, рідні, близькі, будуть вдома працювати, жити, дітей ростити. А ми, матері, бабусі, будемо щасливі, коли біля нас діти і внуки. На жаль, не всі повернуться.